Андрій Попович з дружиною, п'ятирічною дочкою та братом чекають на матір захисника. Вперше вони побачаться після того, як чоловіка звільнили з російського полону. Зустріч відбудеться вже за лічені хвилини.
Я не можу передати ці емоції, мені дуже радісно. Ну, я за шість років перший раз в Тернополі вдома.
Андрій – уродженець Золотопотіцької громади. На війну пішов добровольцем ще у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді воював на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення, пригадує, за власним бажанням поїхав у Маріуполь. Там і потрапив у полон в квітні двадцять другого. Додому Андрій повернувся в травні цього року. Каже, до останнього не знав, куди їх везуть.
Прийшли, зав'язали очі, зав'язали руки і на Білорусі, на границі мені розв'язали руки і зайшли в автобус, мене забрали, все, я вдома. Я три місяці вже вдома, я до сих пір не можу повірити, що я ну, приїхав. Емоції мене до сих пор переповняють. Я, ну, я не можу передати словами.
Тим часом на місце зустрічі вже приїхала мама захисника. Любов каже, емоції переповнюють, тож важко сказати, що відчуває зараз. Вперше поговорити з сином вдалося одразу після звільнення.
Привіт, як там, як там тобі було? А він каже, ліпше не питайте, як там мені було. Ну, добре, що ти кажеш, здоровенький, живенький в мене. Все. Дякую Богу, що він в мене є, що він он прийшов, оце в мене радість велика.
Пригадує і дитинство Андрія.
Він ще з дитинства казав, що він хоче йти служити, що він, ну, не знали, що війна буде таке, ну, що він хотів воєнним бути. Оце в нього таке хобі. Грався там якимось там пістолет, ну так як то в війну, війнушку, знаєте, там по-дитячому.
Сьогоднішній приїзд Андрія – велике свято для всієї громади, каже Уляна Дем'янчук.
І село, і громада дуже переживали за нього. Такий величезний проміжок часу для такого молодої людини. Він зміг це витримати і став прикладом для наслідування всіх наших молодих людей, як треба захищати батьківщину, треба бути вірним.
Після зустрічі в Тернополі Андрій Попович разом з родиною поїхав до рідного села, де жителі урочисто його зустрінуть.
шістнадцять кілометрів саме стільки займає ділянка дороги Панівці, Кудринці, Михайлівка, Мельниця Подільська, яку щодня долають жителі кількох сіл. Та проїхати нею безпечно майже нереально. Ями, вибоїни, відсутність твердого покриття. Люди кажуть, дорога єдина, яка сполучає їх з лікарнями, школами чи магазинами. По ній рухаються швидкі шкільні автобуси, машини з продуктами і ліками. Тож якби ділянку дороги було відремонтовано, її можна було б проїхати за п'ятнадцять хвилин. Натомість зараз цей шлях займає щонайменше півгодини. Мар'яна Рухер, жителька села Кудринці, нині проживає за кордоном, але щороку навідується додому. Каже, ще з дитинства дорога була в поганому стані, а змін досі нема.
Мені було незрозуміло, чого люди мовчать, вони бачать цю проблему, але ніхто про це голосно не говорить.
Е, і я вирішила почати діяти. Це почалося з моїх перших постів на Фейсбуці.
Згідно з інформацією у відкритих джерелах, дорога у селах відремонтована, проте в реальності ремонтів не було.
Ремонт в нашому селі проводився. Це було в вісімнадцятому році, це було в двадцять першому році. По факту я почала спілкуватися. Так, я, як вже говорила, я не часто приїжджаю, відповідно, я теж не можу е, впевнено говорити так, що я знаю, що ремонт не робився. Відповідно, я почала спілкуватися з односельчанами, які там проживають на постійній основі, і, виявляється, жодного ремонту не проводилось. По документах, так, в нас дорога в чудовому стані. Фактично, ну, це жахливо. Сказати, що дороги немає, ну, мені здається, це було б ще дуже таке делікатне ствердження.
Після цього Маріанна неодноразово зверталась із заявами до селищного голови Мельниці-Подільської Володимира Боднарчука.
Вони просто давали загальну інформацію, яка взагалі не, не сходилась з тим, що в мене було в зверненні, і це було так, я пишу їм, вони мені скидають якусь відповідь згенеровану через шию, це було таке в нас спілкування. На останні мої звернення вони вже абсолютно не реагували, тобто жодних відповідей вже не було.
Ми теж телефонували до селищного голови. Спочатку він погодився на коментар, однак згодом перестав відповідати на дзвінки. Маріанна Рухер зверталась до Тернопільської обласної прокуратури та подавала заяви в обласну раду. За її зверненням нині триває досудове розслідування, збирають свідчення. Також вона створила петицію на сайті обласної ради. Необхідну кількість підписів зібрали. Розглянути електронну петицію про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці депутати мають на восьмій сесії Тернопільської обласної ради вже цієї середи.
Ремонт доріг, нові депутати та підтримка політики президента. Такі питання обговорювали на четвертому пленарному засіданні восьмої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання. На порядку денному сто двадцять три питання, а в сесійній залі присутні п'ятдесят депутатів. Розпочали засідання з хвилини мовчання за загиблими від російської агресії. Опісля голова обласної ради Богдан Бутковський вручив відзнаки Верховної Ради України Олегу Любінському та Євгену Зюбровському. Перед розглядом питань до депутатів звернувся Степан Барна.
Звертаємося до всіх підтримати звернення, які стосуються заборони в Україні Московського патріархату як агентури Кремля. І найважливіше, ми маємо зробити все для того, щоб питання господарського характеру були пріоритетно розглянуті у сесійній залі Тернопільської області і обласної ради. Якось неудобно виходить, що Тернопільська область одна з тих областей, котра не заборонила ані Московський патріархат на фоні довколишніх, ані не прийняла рішення, котрі дають можливість нормально функціонувати українській справі в нашому регіоні.
Також представили нових депутатів. Ними стали Борис Репка від партії «Батьківщина» та Андрій Семенюк від партії «Свобода». Згодом почали розгляд питань. Зокрема, розглянули петицію про необхідність ремонту дороги Мельниця-Подільська, Михайлівка, Кудринці, Панівці. Детальніше про цю ситуацію ми розповідали раніше.
Постійна комісія з питань розвитку місцевого самоврядування, енергетики, архітектури, будівництва, транспорту, дорожнього та житлово-комунального господарства дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року розглянула петицію на своєму засіданні та запропонувала на розгляд Тернопільської обласної ради проект рішення обласної ради з цього питання. Якщо немає необхідності в обговоренні питання, то пропоную запропонований проект рішення прийняти за основу і в цілому з пропозиціями постійної комісії техніко-юридичними правками. Дякую, прошу голосувати. За п'ятдесят рішення прийнято. Дякую.
Тож, відповідно з рішенням, Тернопільська обласна рада підтримала петицію та рекомендувала ОВА провести ремонт дороги за наявності коштів з державної субвенції. Розглянули також звернення від облради до Державної служби етнополітики та свободи совісті стосовно перевірки храмів і організацій, які мають відношення до Московського патріархату. Рішення підтримали сорок сім депутатів, деякі з них висловили власну позицію.
Відсовуються десь в кінець подібні питання. Я розумію, що це питання важливе, воно пройшло через нашу комісію, я за нього голосувала. Але, будь ласка, давайте не будемо займатися, вибачте словоблудством, а все ж таки зробимо те, що ми маємо зробити. Виберемо Московський патріархат з України, а не почнемо плодити цілу купу непотрібних речей.
Говорили й про петицію щодо скасування ліквідації лікарсько-фізкультурного диспансеру.
Відповідно до вимог чинного законодавства, ми зобов'язані розглянути на пленарному засіданні обласної ради електронну петицію у встановленому терміні, а це не пізніше сьогоднішнього дня, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому напрацювати проект рішення з питань порядку денного ми маємо у ході розгляду електронної петиції. Переходимо до розгляду питання. За одинадцять рішення не прийнято.
В зв'язку з подіями в країні Богдан Бутковський запропонував винести на порядок денний звернення від облради про підтримку президента України Володимира Зеленського. Аргументують його тим, що в умовах війни єдність українського суспільства та державної влади є необхідною. Також те, що єдиний шлях до справедливого миру – підтримка президента, який став символом національного спротиву.
Виходячи із вище зазначеного, враховуючи пропозицію голови Тернопільської обласної ради Богдана Бутковського, першого заступника голови Тернопільської обласної ради Володимира Болєщука, заступника голови Тернопільської обласної ради Соколя Ігоря Михайловича, Тернопільська обласна рада вирішила висловити підтримку президенту України Володимиру Зеленському У його діях по збереженню та розвитку України в боротьбі проти заклятого ворога українців Росії. Закликати політичні сили Тернопільської області, депутатів Верховної Ради України з Тернопільщини об'єднатися навколо позиції Президента України Володимира Зеленського задля спільної перемоги над російським агресором та збереження і розвитку України. Направити це рішення центральним органам влади України, керівникам осередків партійних організацій України в Тернопільській області, які представлені у Верховній Раді України.
Відтак депутатам було запропоновано проголосувати за прийняття даного звернення. Це викликало дискусію серед присутніх.
Я вважаю, що це питання, ну, воно просто треба його допрацювати, цю заяву, а не з бухти-барахти виносити будь-що в сесію обласної ради і перед всім світом, чесно кажучи, не, не дуже гарно виглядати.
Я проти будь-якого зовнішнього управління. Нас почнуть поважати лише тоді, коли ми будемо проявляти суб'єктність. Я вважаю, що наш президент в овальному кабінеті перший раз відстоює свою суб'єктність і зараз робить все для того, щоб суб'єктність України відстоювати. За тридцять п'ять рішення прийнято.
Згодом депутати прийняли відповідне рішення. Після цього Богдан Бутковський оголосив сесію закритою. Загалом розглянули двадцять шість питань з порядку денного. Після сесії голова обласної ради пояснив, чому вирішив ініціювати подібне звернення.
Для мене, як для ветерана війни, є неприпустимо, коли проплачують якихось студентів, тих самих, які ходили на мітинги проти Ірини Фаріон, яку вбили за українську мову, зять якої загинув на війні і в нецензурній формі висловлюється про Верховного Головнокомандуючого України. Будуть з нами тоді рахуватися, коли наші міжнародні партнери зрозуміють, що ми самі собі можемо дати раду. Це моя позиція, і депутати її підтримали.
Також він прокоментував протест біля будівлі ОВА проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту щодо НАБУ і САП, який відбувся вчора.
Вийшло якихось десять студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну.
За словами голови облради, наступне засідання відбудеться в серпні.
У Тернополі перед будівлею Тернопільської обласної ради о третій годині активісти вийшли на акцію протесту проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту щодо НАБУ і САП, який, за словами активістів, може завдати шкоди і нівелювати незалежність цих антикорупційних органів.
дванадцять, чотири, чотирнадцять.
Це вже другий день поспіль, коли небайдужі містяни виходять із вимогою ветувати законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Серед учасників акції Олеся Герен каже, не погоджується з документом і своєю присутністю хоче показати, молодь небайдужа.
Я приєдналася до ініціативної молоді, оскільки, як і в мене сказано на плакаті, нам не хочеться опинитися у страшних реаліях дві тисячі тринадцятого року.
Тому що вийти на мирне висловлення свого невдоволення сьогодні, не тільки в Тернополі, а по всіх містах України, це не про те, що НАБУ чи САП є досконалими інституціями, це про те, що ми виступаємо проти свавілля і того, що влада не чує народ. А єдиним джерелом влади в Україні є народ.
У руках учасники тримали плакати з написами «Боротися треба з корупцією, а не з НАБУ». Система буде працювати, але чи на нас? Я не хочу назад у дві тисячі тринадцятий, посигналь та інші. Серед присутніх активісти молодіжних організацій «Сокіл» та «Права молодь».
Ми вважаємо його е, відверто поганим. Він необхідний, необхідно його або скасувати, або відправити на доопрацювання, тому що він не відповідає інтересам української держави.
Уже о сімнадцятій годині до мітингу долучилось все більше тернополян.
Закон не відповідає принципам демократії і незалежності інститутів України, і це дуже погані дзвіночки для нашої нації, і ну не можна дозволити, щоб це лишилося без уваги. А, і я прийшов сюди якраз, щоб разом зі всіма іншими тернополянинами і українцями привернути увагу до не, несправедливості цього закону.
Ми зі своєї сторони відчуваємо, що це неправильно, просто сидіти і навіть нічого не зробивши, там просто вдома перечекати, поки новий якийсь законопроект прийметься.
Я вважаю, що це базово, як має реагувати будь-яка свідома людина, коли щось відбувається не так, як має.
Також сьогодні під час чергової сесії депутати обласної ради згадали про акцію протесту, яка відбувалася ввечері двадцять другого липня перед Білим домом. Зокрема, голова Тернопільської обласної ради Богдан Бутковський висловився з цього приводу так.
Вийшло якихось десять студентів проплачених. От мені це не подобається. Я проти того, щоб дітей використовували в час війни. Якщо там були люди, які можуть волонтерити або воювати, ну в мене питання, чому вони так не відстоюють Україну.
Нагадаємо, законопроєкт у стінах парламенту у вівторок, двадцять другого липня, підтримали українські політики, проголосували за двісті шістдесят три народні депутати.
Майже кожного дня ми приїжджаємо сюди, щоб порадувати тернополян шупарськими, гарними, свіжими, смачними огірочками.
На овочевому ринку Тернополя пан Ігор вже понад п'ятнадцять років торгує лише органічними овочами. Його хрумкі огірки – справжній місцевий делікатес із власною історією, яка починається задовго до сезону збору врожаю.
Ми вирощуємо огірочок вже сорок перший рік. Це ще починав мій батько вирощувати, потім ми почали теж його вирощувати, нам сподобалось. Бо свіжі овочі потребують всі і завжди. Це саме головне, щоб був свіжий товар і довести напряму, без посередників, без постачальників на ринок, щоб люди могли його скуштувати.
Ігор Петрінчик торгує на ринку гуртом. У нього закуповують ті, хто згодом перепродує товар у роздріб, зокрема й представники магазинів.
Чому саме беруть тут у нас? Бо у нас тут завжди свіжий товар. Ранком ми його вибираємо чи вечором, і ми зразу його сюди доставляємо, і свіжий товар зразу йде до покупця.
Ціна на огірки в Ігоря нижча, ніж на звичайному ринку. Так, до прикладу, сьогодні чоловік продавав огірки по двадцять дві і по двадцять вісім гривень за кілограм. Пояснює, що ціна на такий товар нестабільна. Усе залежить від погоди, сезону та попиту. Тож, якщо купувати ті самі огірки вже на звичайному ринку в роздріб, обійдуться вони покупцеві на п'ять-десять гривень дорожче. Щоб забезпечити свіжість і встигнути реалізувати врожай, робочий день в Ігоря починається о третій ночі. І торгує випробуваним сортом Ілонара, видовженому огірку з насиченим темно-зеленим кольором.
Вирощуємо його третій рік, він дуже гарно себе зарекомендував як для салату, він запашний, класний, солодкий, і він підходить ідеально для закруток, заквасок. Він має е, середню шкірку, не тверду і не м'яку, і він гарно кваситься і, як кажуть, не розлазиться.
А ще на прилавку торгує сортом ніндзя. Огірки тоді на вигляд дещо інші, коротші.
Він більш такий йде, та як салатний, але люди теж чудово його квасять. Цей солодкий, цей солодкий, хрумкі всі.
Ігор розповідає про свою справу у TikTok, пояснює, як саме росте огірок та що впливає на врожай.
Бігти, бо не встигаю розказати вам про препарат, який чудово бореться з павутинним кліщом і з тріпсою. Створив я для того, щоб люди побачили, ну, як воно є від самого початку. Від того, як поставити теплицю, як виростити розсаду, як його висадити, як його вибирати, абсолютно все. Що це справді дуже тяжка праця.
Два покоління Петрінчиків із Шупарки вирощує огірки в парниках. Працює Ігор, його дружина, батько та мати. Загальна площа – тридцять сотих, а це понад десять тисяч висаджених кущів.
Процес вирощування у нас починається ще з лютого. Ми підготовляємо парнички, ми заготовляємо землю, сіємо ми його в землю, спеціальні горшки. Сходить перша листочка сімидольок, і ми його тоді починаємо дуже сильно доглядати, бо тоді проспав дві години, не протопив. Весь огірок може загинути. Це дуже складно, з лютого. Потім він проростає до декілька листочків, потім вже аж ми його висаджуємо в теплиці. Сіємо ми його переважно початок квітня і вже під кінець травня в теплицях вже можна збирати перші урожаї.
Пан Ігор старається, щоб усе було максимально натуральним. Добрива – лише перегній, хімії – мінімум, бо головне, каже, не лише виростити, а й зберегти якість.
Я люблю веслування за драйв, за те, що мене оточує, тобто прекрасна природа і вода.
У її руках не просто весло, а ключ до перемог. Іванна Дяченко – веслувальниця. Каже, закохалась у цей вид спорту ще в одинадцять років. Саме тоді вперше сіла у байдарку і більше не уявляє свого життя без води та змагань.
Подивіться, як гарно навколо. Е, вода навколо. Можна засмагати прямо під час тренування.
Ем, крім цього, це не таке, що ми дивимося на дно басейну, наприклад, як плавці. Ми дивимося на різні міста, на різну воду. Ми якось їздили в Італію, і там просто була бірюзова водичка посеред гір. Це було гірське озеро буквально. І це було просто неймовірно гарно.
А сьогодні спортсменка-чемпіонка Європи, призерка престижних міжнародних змагань. Нещодавно Іванна здобула золото на чемпіонаті Європи з веслування серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років у байдарці-одиночці на дистанції двісті метрів. Каже, брала участь у цих змаганнях не вперше, але саме цього разу вдалося здобути омріяну перемогу.
Ви уявляєте, яка я була щаслива. Тобто там ще було трошки давління з боку всіх, і всі такі, та ну, це без варіантів, ти по-любому попадеш в призи, все у тебе буде класно, ми віримо в те, що ти виграєш. Я така, так, я теж вірю в те, що я виграю. І воно потім, коли от правда заїжджаєш, там через те, що максимальна концентрація, не можна використовувати бо жод, ну, типу, ні секунди на те, щоб глянути по бокам. Я дивилася виключно прямо, я поняття не маю, яка я їду. І потім я фінішую, я бачу, те, що там всі ще тільки доїжджають, я така, думаю, yes, клас.
Іванна – вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту та школи вищої спортивної майстерності, а віднедавна ще й представниця збірної команди України з веслування. Через це спортсменці доводиться часто змінювати міста, тренуватись далеко від дому, постійно бути в русі.
Почали тренуватися в жовтні місяці і до перших змагань, власне. А безпосередня підготовка до чемпіонату Європи відбувалася в Обухові на олімпійській базі. Хоча було б набагато краще, якби відбувалося отут от на каналі.
Та попри всі труднощі, дівчина зізнається, їй не складно, адже має головне – підтримку близьких та команди.
Враховуючи, що це, ну, як знаєте, серйозна справа, все-таки там готуємось на Олімпіаду, в збірній команді, то всі до цього ставляться позитивно. Можливо, серед звичайних людей, які ніколи не займалися спортом, ем, це сприймається складніше, але те, що, через те, що мої батьки так само були в цьому всьому, то вони дуже роз, ну, з розумінням підходять.
Змагання проходили в Румунії. Окрім золота, в одиночці Іванна представляла Україну в складі байдарки-четвірки на дистанції п'ятсот метрів. У підсумку п'яте місце, а ще досвід, який надихає готуватись до нових стартів.
Безпосередньо до гонки я починаю готуватися за дві години. А якщо чесно брати, то з самого пробудження зранку. Ем, перші процедури там дихальні вправи, холодний душ, стояння на цвяхах. Потім за дві години починається повноцінна розминка, тобто провертання всіх суглобів по двадцять разів, потім вихід на воду попередній, е, відпочинок і потім уже вихід на саму гонку. Там так само розминка має включати в себе енну кількість сходинок, спочатку Легенька розминка і довга, потім швидкісні відрізки. Так само важливо там не економитись для того, щоб розкрити потенціал свого організму на максимум до моменту основного старту.
Ця перемога не лише її особистий тріумф, а й частина командного успіху. Загалом українці на цьому чемпіонаті здобули чотирнадцять медалей та стали другими у загальному заліку, поступившись лише збірній Угорщини.
Цю пісню виконує гурт, який складається з ветеранів російсько-української війни. До складу входять захисники, які раніше захоплювались музикою. Виконують власні пісні, музику до яких пише соліст, а тексти – його дружина. До складу гурту входить п'ятеро ветеранів. Серед них Дмитро Варченко. Чоловік грає на бас-гітарі. Пригадує, вперше взяв інструмент до рук двадцять років тому.
Це цікаве хобі і дуже гарно і чудово грати разом з однодумцями. Ми не є професійні музиканти, ми всі граємо плюс-мінус на одному рівні, ніхто нікого не доганяє, і тому, не знаю, мені здається, що нам комфортно.
Цю думку поділяє і Вадим Приймаковський. Він грає на клавішах. За освітою чоловік – керівник оркестру. В цивільному житті грав на весіллях. Воював Вадим ще за часів АТО та в квітні цього року отримав поранення, внаслідок якого втратив ліву руку. Зараз, каже, в гурті забуває про все.
От музика – це для мене дуже стан душі, по-перше, я забуваюся про все. Мені ця музика звучить в голові, і я забуваюся про все, про свої давнішні ці, що були в війну, ту все остальне.
Поки музиканти тільки вчать пісні й працюють над репертуаром, але з позитивним настроєм та натхненням думають над поширенням власної творчості.
Дуже великі плани, і ці плани дають далі жити, творити. Ми підемо це в маси, будемо нести свою музику. І я думаю, що все буде добре.
Підтверджує це і директор Центру підтримки ветеранів та родин героїв, при якому діє гурт, Руслан Бабяк.
Вже навіть на даний момент, як гурт працює буквально там більше місяця часу, вже на даний момент є запрошення на виступи на певні події, де є можливість зібрати кошти на З С У або вшанувати пам'ять полеглих побратимів військових, які загинули на війні.
Руслан каже, гурт існує вже більше місяця. Ідея створити такий виникла раптово.
Ця ідея виникла в момент, коли я побачив, як наш ветеран Антон Пастущин, він грав на гітарі, він брав з собою на роботу гітару і виконував деякі композиції, грав на гітарі. І ми тоді разом подумали, я йому запропонував: Антон, є можливість грати в музичній студії, можливо, ми створимо гурт, і можна тоді, наприклад, вже працювати як повноцінний музичний гурт.
Зараз в центрі думають над розширенням ініціативи. Доєднатись може кожен охочий, навіть не маючи музичної освіти, адже до роботи також залучені викладачі-музиканти.